У Чернігові відбулась Українська премія року 2024. Започаткована вона була в 2023 році з метою відзначити тих, хто щоденно бореться за незалежність України, роблячи свій вклад у її перемогу та розбудову. Вже традиційно підтримка Збройних сил України стала пріоритетом для організаторів премії. Саме тому під час заходу був влаштований збір коштів у формі вільного донату. Таким чином, до підтримки ЗСУ вдалося залучити як цьогорічних номінантів премії, так і гостей заходу.
Українська премія в цьому році присвячена збору коштів для потреб військового шпиталю. Ми хочемо зібрати шпиталю на потрібне обладнання для поранених захисників. Тому всі номінанти, всі, хто гості, вони зробили донат. І саме ця премія допоможе нам наблизити нашу мету – допомогти військовій медицині.
Серед цьогорічних номінантів премії – жителі та підприємства Чернігівщини, які своєю щоденною працею роблять внесок у розвиток нашого регіону.
Серед номінантів Української премії року сьогодні представлено три мера територіальних об'єднаних територіальних громад, волонтери, незламні жінки і чоловіки, державне підприємство «Ліси України». Багато тих людей, хто наразі працює, захищає, робить все можливе задля нашої перемоги.
Наталія Ослопова – одна з цьогорічних номінанток премії. Вона власниця б'юті-студії, завдяки якій жінки, що втратили волосся внаслідок хвороби, мають змогу отримати нову зачіску, тим самим повернутись до звичного життя.
Ми робимо багато проєктів, про які ми не дуже освітлюємо, але ми підтримуємо наших жінок Чернігівщини, бо для багатьох жінок втрата волосся – це як втрата життя. І ми робимо такі проекти, щоб відновлювати волосся, їх здоров'я і підтримувати їх тим самим, робити їх щасливими.
Серед номінанток і Надія Галковська. Вона авторка відомої пісні «Козачка», громадська активістка та поетеса.
Ось ця премія, вона для мене стала таким приємним, абсолютно приємним сюрпризом в кінці 2024 року, такого важкого, такого випробувального для всіх нас.
Кошти, зібрані під час проведення заходу, організатори передадуть на потреби Чернігівського обласного військового шпиталю.